Ми в Парижі. Ранній ранок третього серпня тисяча сімсот дев'яносто третього року. Повітря вологе, пахне пліснявою та старим каменем. Усередині Тампельської вежі, середньовічної фортеці, перетвореної на в'язницю, жінка тримає на руках сина. Вона вже не та жінка, яку ви бачите на картинах, вкриту шовком та діамантами. Вона тінь. Її шкіра бліда, очі запалі, тіло тремтить. Раптом двері відчиняються. Важкі чоботи на кам'яній підлозі. Вартові. Вони прийшли не за жінкою, вони прийшли за хлопчиком. «Мамо!» – кричить він. Луї Шарлю лише вісім років. Він чіпляється за її талію, зариваючись обличчям у зношену тканину її траурної сукні. Він не розуміє політики, він не розуміє революції. Він знає лише, що ці чоловіки пахнуть вином та насильством. На цілу годину ця камера стає ареною запеклої битви. Не на мечах, а з тілом матері, що служить живим щитом. Марія-Антуанетта, дочка імператорів, королева Франції, фізично бореться з охоронцями. Вона благає, вона погрожує, вона плаче. Але наказ абсолютний. Республіка вирішила, що материнська любов занадто небезпечна для нового порядку. Хлопчика потрібно перевиховати. Коли вони нарешті виривають дитину з її рук, щось ламається. Це не просто її серце, це сама тканина реальності. Вона залишається сама в темряві, тягнучись до порожнечі, де секундами раніше лежала єдина причина, яка тримала її в живих. Багато істориків скажуть вам, що французька монархія померла на гільйотині в жовтні. Вони помиляються. Справжня смерть сталася того серпневого ранку, тому що саме там вони забрали людяність Марії-Антуанетти. Або, принаймні, це те, що вони намагалися зробити. Але ось що ніхто в підручниках з історії не сказав вам з належними емоціями. Коли її позбавляють усього – корони, чоловіка, свободи, дітей і гідності, що залишається? Що залишається від людини, коли весь світ вирішує, що вона монстр? Залишайтеся зі мною. Бо відповідь на це питання не у грандіозних політичних промовах. Вона пошепки. У чотирьох простих словах, сказаних за секунди до падіння леза. Словах, які, якщо ви слухаєте серцем, можуть змінити те, як ви бачите своє власне життя сьогодні. Давайте повернемося в минуле, щоб зрозуміти, як ми потрапили до цієї прірви. Смерть Марії-Антуанетти. Щоб зрозуміти кінець, нам потрібно поглянути на початок.
І жорстока правда полягає в тому, що Марію Антуанетту засудили задовго до революції. Її засудили в день її народження. Забудьте на мить про образ дорослої королеви. Уявіть собі чотирнадцятирічну дівчинку, рік тисяча шістсот сімдесят. Її звати Марія-Антуанетта Жозефа Джоан. Вона австрійка, розпещена молодша дитина імператорської родини, людина, яка любить гратися зі своїми собаками та боїться штормів. Вона не політичний гравець, вона розмінна монета. Її мати, грізна імператриця Марія Терезія, справді любить її. Але він любить її, як генерал любить стратегічну зброю. Шлюб із майбутнім королем Франції – це не казка, це мирний договір, скріплений людською плоттю. І тут розгортається одна з найдивніших і психологічно насильницьких сцен у реальній історії. Щось, що здається прямо зійшовшим з психологічного фільму жахів. сьомого травня тисяча сімсот сімдесятого року свита прибуває на острів посеред річки Рейн, точно на кордоні між Францією та Австрією. Там вони збудували тимчасовий дерев'яний будинок. Цей будинок мав два входи – один з австрійського боку, а інший з французького. Наказ був чітким і жорстоким. Нічому австрійському не можна в'їжджати до Франції. Уявіть себе на місці цієї чотирнадцятирічної дівчини. Вас заводять у цю хатину. Ваші фрейліни, жінки, які піклувалися про вас з дитинства, плачуть, прощаючись. Вони виходять через задні двері, і ви їх більше ніколи не побачите. Потім вас роздягають повністю. Вони знімають з вас сукню, спідню білизну, панчохи, взуття, навіть стрічки у вашому волоссі. Ви залишаєтеся голими, тремтячи від холоду та сорому, оточені незнайомцями, які оглядають ваше тіло, ніби це худоба. Вони мають переконатися, що ви не несете нічого зі свого минулого. Це ритуал очищення, але він відчувається як жертвопринесення. Вони одягають вас у французький одяг, важкий шовк, тісні корсети, які формують ваше тіло по-іншому. Вони наносять рум'яна на ваші щоки. Коли ви виходите через інші двері, Марія Антонія мертва. Її залишили разом зі старим одягом. Те, що виходить, це Марія-Антуанетта. Чи відчуваєте ви тягар цього? У чотирнадцять років їй сказали, що її особистість не має значення, що вона порожня посудина, яку мають наповнити очікування іноземної держави. Вона приїхала до Франції не як людина, а як власність. І Франція з першого дня дивилася на цю власність з підозрою. Австрійкою, так її називали.
Прізвисько було вимовлено як образа. Вона посміхалася, махала рукою, вивчала складний етикет Версаля, але всередині та оголена дівчина в дерев'яній хатині ніколи не переставала існувати, згорнулася, чекаючи на прийняття. Чого вона не знала, так це те, що Версаль був створений не для прийняття, він був створений для пожирання. Черево держави та золота клітка. Якщо ви думаєте, що життя у Версалі було суцільною вечіркою, подумайте ще раз. Уявіть собі життя в будинку, де ви не можете зачинити двері ванної кімнати, де за кожним прийомом їжі стежать сотні критичних очей, де пробудження та засинання – це публічні церемонії. Для Марії-Антуанетти тиск був не лише соціальним, він був біологічним. Її єдиним завданням, єдиною причиною, чому вона дихала цим французьким повітрям, було народити спадкоємця – хлопчика. Але її чоловік, майбутній Людовик шістнадцятий, був сором'язливим, незграбним юнаком, який, за багатьма свідченнями, страждав від фізичного стану, який робив інтимну близькість болісною та важкою. Протягом семи довгих років шлюб не був завершений. Сім років. А тепер поставте себе на її місце. Щоранку ви зустрічаєте придворних, які з презирством дивляться на ваш живіт. У кожному листі від вашої матері, що надходить з Австрії, не запитується, як справи, а радше ви вже вагітні. Вся Франція обговорювала простирадла королівського ліжка. Тіло Марії-Антуанетти стало державною справою. Якщо вона не вагітніла, то це була її вина. Вона була фригідною, вона була стерильною, вона була виробничим дефектом. Щоб уникнути цієї скороварки, вона втекла до єдиного, що могла контролювати – моди та розваг. Так, вона витрачала. Вона купувала екстравагантні сукні, складала волосся у вежі заввишки півметра, грала в карти до світанку. Але зупиніться і подумайте, чи це була легковажність, чи крик про допомогу. Коли ви не маєте влади над власним життям, ви маєте владу над єдиним, що у вас залишилося – вашим іміджем. Саме в цей час почала обертатися машина фейкових новин вісімнадцятого століття. Парижем поширювалися порнографічні памфлети, що зображували королеву в оргіях, яких ніколи не було, з коханцями, яких у неї ніколи не було. А яка ж відома фраза «Якщо у них немає хліба, нехай їдять пиріг». Цього ніколи не було. Вона ніколи цього не говорила. Історики довели, що ця фраза існувала у фольклорі задовго до її прибуття до Франції. Але правда не мала значення. Франція голодувала, зима була суворою, податки високими, і їм потрібен був лиходій.
Нерішучий король – це нудно, але іноземна королева, марнотратна та нібито розпусна – це ідеальна мішень. Коли нарешті з'явилися діти, це було гірко-солодко. Вона стала відданою, надмірно опікувальною матір'ю, намагаючись створити приватний світ, далекий від жорсткого етикету. Але було вже надто пізно. Ненависть вже вкоренилася в серцях людей. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році, коли натовп рушив на Версаль, вони не просто вимагали хліба. Жінки, озброєні ножами торговця рибою, кричали, що хочуть перерізати горло австрійцю та зробити стрічки з її нутрощів. Тієї ночі Марії Антуанетті довелося втекти зі своїх покоїв таємним проходом. Босоніж, поки натовп увірвався до її кімнати та з такою люттю заколов її порожнє ліжко, що матрац розірвав на шматки. Послання було чітким: наступного разу вона буде в ліжку. Золота клітка розбилася. Тепер вона була в залізній клітці, яку тягнули до Парижа, оточена головами її охоронців, нанизаними на списи, зішестя в пекло. Наступні роки були повільною агонією, поступовим розбиранням усього, що вона знала. Невдала спроба втечі у Варенні лише підтвердила людям, що вони зрадники. Короля та королеву замкнули в палаці Тюїльрі, потім у вежі Тампл, а потім короля стратили. У січні тисяча сімсот дев'яносто третього року Марія-Антуанетта почула, як гармати сповіщали про смерть її чоловіка. Тепер вона була вдовою капеткою. Але жага революції до крові не була вгамована. Їм потрібно було знищити найвищий символ. Рано вранці, другого серпня тисяча сімсот дев'яносто третього року, після того, як у неї забрали дитину, її перевели до консьєржері. Якщо Версаль був раєм, а Тампль – чистилищем, то консьєржері була пеклом на землі. Відома як передпокімната смерті, вона була вологою, кишіла щурами та пахла хворобами. Келія Марії Антуанетти була нижче рівня Сени. Вода стікала по стінах. Її і без того крихке здоров'я було підірване. Вона страждала від постійної кровотечі, ймовірно, раку матки або важких фібром. Вона використовувала ті самі ганчірки, щоб зупинити кровотечу. Її зір погіршувався. Але найбільшими тортурами були не фізичні. Це було спостереження. Двоє охоронців залишалися з нею в маленькій камері двадцять чотири години на добу. Лише низька ширма відділяла її ліжко від їхнього поля зору.
У неї не було місця для самоти, щоб переодягнутися, випрати закривавлену спідню білизну, поплакати, помолитися. Уявіть собі приниження. Жінка, яка колись була іконою європейської елегантності, тепер передчасно постаріла, сиділа на зламаному стільці, спостерігала, як вона кровоточить і страждає. Вони хотіли, щоб вона зламалася. Вони хотіли побачити, як вона повзає, благає, втрачає розум ще до гільйотини. Але в ній було щось, чого вони не могли зламати. Хребет, викований століттями імперського виховання. Вона читала, коли дозволяли очі, вона латала одяг, вона високо тримала голову. Її мовчання дратувало її викрадачів більше, ніж будь-який крик. Їм потрібно було щось сильніше, щоб знищити її, і саме тоді вони задумали наймерзенніше звинувачення в історії судочинства. Психологічні тортури та швець, пам'ятаєте маленького Луї Шарля, восьмирічного хлопчика, якого вирвали з її рук у вступі? Його доля, мабуть, найпохмуріша частина цієї історії. Його передали шевцю на ім'я Антуан Сімон, жорстокому та фанатичному чоловікові, з чітким наказом змусити хлопчика забути, хто він. Вони напоїли дитину міцним алкоголем, вони навчили його революційних лайливих слів, вони били його, коли він плакав за матір'ю. Але кінцева мета була зловіснішою, ніж фізичне насильство. Їм потрібен був свідок, щоб засудити Марію Антуанетту до смерті, а хто кращий за її власного сина. За допомогою маніпуляцій, страху, алкоголю та, можливо, сексуального насильства вони змусили вісьмирічного хлопчика підписати документ. У цьому документі хлопчик звинуватив власну матір і тітку у кровозмішанні з ним. Подумайте про жахливість цього – використання зламаної невинності сина для фальсифікації смертного вироку його матері. Коли Марія-Антуанетта дізналася у в'язниці, що сказав її син, спробуйте уявити собі біль. Не біль від зради, бо вона знала, що це не його вина, але біль від усвідомлення того, що вони зробили з його розумом. Вони не просто вкрали її сина, вони вкрали його душу, щоб використати її як зброю. Це була справжня гільйотина. Удар у шию був би лише формальністю. Жінка, яка прийшла до суду в жовтні, вже була мертва всередині. Або так вони думали. Жахливий процес чотирнадцятого жовтня тисяча сімсот дев'яносто третього року. Початок суду. Марія-Антуанетта входить до кімнати. Вона виглядає як стара жінка, хоча їй лише тридцять сім років. Вона бліда, худа, одягнена в чорне, але вона входить стоячи.
Прокурор Фук'є Тенвіль висуває звинувачення за звинуваченням, державна зрада, надмірні витрати, змова з ворогом. Вона відповідає на все спокійно, розумно, розвіюючи логічні аргументи. Суд йшов погано для революціонерів. Вона занадто добре захищалася. Потім вони розігрують свою останню карту. Прокурор зачитує звинувачення в інцесті, засноване на свідченнях сина. У кімнаті настає тиша. Навіть радикальний натовп, який ненавидів королеву, відчуває дискомфорт. Є межа, яку навіть ненависть не наважується переступити, і це звинувачення, здається, переступило її. Прокурор запитує, чому вона не відповідає. Саме в цей момент ми спостерігаємо найбільшу трансформацію персонажа. Марія-Антуанетта не відповідає як королева Франції. Вона не звертається до Бога чи до закону. Вона встає. Вперше маска спокою спадає і відкриває непідробні емоції. Вона дивиться на галереї, переповнені жінками, які прийшли туди, щоб побачити її смерть, торговками, революціонерками. Трепетним, але потужним голосом вона каже: «Якщо я не відповіла, то це тому, що природа відмовляється відповідати на таке звинувачення, висунуте проти матері». Вона робить паузу і дивиться прямо в очі натовпу. Я звертаюся до всіх матерів, присутніх у цій кімнаті. Це був майстерний хід, не політичний, а людський. У ту мить бар'єри класу, ідеології та ненависті розчинилися. У цій залі суду більше не було революціонерок та аристократок, були лише матері. І всі матері там знали, що це звинувачення – огидна брехня. Зчинився галас. Торговки почали кричати на її захист. Суд довелося перервати. На короткий момент вона перемогла. Вона довела, що хоча вони могли вбити її тіло, вони не могли заплямувати її сутність як матері. Звісно, вони все одно засудили її до смерті. Вирок був написаний ще до початку суду. Але вона покинула залу суду з тим, чого вони не очікували – моральною перевагою. Процесія ганьби та спокути, ранок страти, шістнадцятого жовтня. Починається останній ритуал приниження. На відміну від свого чоловіка, якому дозволили їхати на гільйотину в закритому екіпажі, захищеному від сторонніх очей, Марії Антуанетті було відмовлено в цій останній втісі. Її везли у відкритому екіпажі, тому самому, що використовується для звичайних злочинців, піддаючи образам та уламкам натовпу.
Але спочатку волосся. Кат Анрі Сансон заходить до камери. Великими холодними ножицями він хаотично стриже її волосся. Локони, що колись диктували моду в Європі, падають на брудну підлогу. Її руки зв'язані за спиною з непотрібною силою. Вона хотіла одягнути чорне, колір жалоби, але їй заборонили. Їй довелося одягнути просту білу сукню. Мимоволі доля створила потужний образ. Білий – символ невинності та мучеництва. Подорож до площі революції тривала годинами. Натовп ревів, плювався, кричав «Хай живе республіка, смерть австрійцям!». Художник Жак-Луї Давид зробив її ескіз, коли візок проїжджав повз. Вона сидить прямо, її нижня губа виступає вперед на знак презирства та рішучості. Вона ні на кого не дивиться, вона відмовляється задовольнити їхній страх. Візок зупиняється, гільйотина височіє в небі. Вона піднімається дерев'яними сходами. Її ноги слабіють від крововиливу та виснаження, але вона піднімається сама, і тоді це трапляється. Момент, який визначає, ким вона була насправді. Посеред хаосу, оглушливого реву, тисяч кровожерливих людей, чиї серця, мабуть, калатають у горлі, Марія-Антуанетта спіткнулася. Її нога в зношеному туфлі на високих підборах наступила на ногу ката, людини, яка ось-ось вб'є її. Що б ви зробили? Ви б прокляли, ви б проігнорували це, ви б були надто паралізовані, щоб помітити. Марія-Антуанетта зупиняється. Вона дивиться на чоловіка, чиє єдине завдання – відокремити її голову від тіла. І тим м'яким голосом, тим голосом, що відточувався в коридорах Шенбрунна та Версаля, вона каже «Pardonnez-moi, monsieur, je ne l'ai pas fait exprès». Вибачте мені, сер, я не зробила цього навмисно. Подумайте про це. Глибоко подумайте про це. Вона не просила вибачення у французького народу за свої нібито скоєні злочини. Вона не просила вибачення у Бога в той момент. Вона вибачилася перед своїм убивцею за фізичну нетактовність. Це не було покорою. Це була найбільша демонстрація сили, яку вона могла дати. Вибачаючись, вона підтвердила, що правила ввічливості, людяності та гідності все ще стосуються її, навіть якщо вони не стосуються їх. Вони були варварами, які кричали про кров. Вона була цивілізованою жінкою, яка дбала про те, щоб не поранити чужу ногу. Цим шепотом вона звела на нівець революцію. Вони могли забрати її життя, але вони не могли забрати її освіту, її клас, її сутність. За кілька секунд клинок упав. Було дванадцять п'ятнадцять.
Але історія вже була переписана в ці останні секунди. Відлуння в історії тіло кинули в братську могилу, її голову поклали між ніг. Поховання королеви Франції коштувало лише кілька франків. Але чому ця історія має для вас значення сьогодні, століття по тому? Тому що ми живемо у світі, який любить скасовувати, руйнувати та дегуманізувати. Легко дивитися на когось, хто помилився, або кого ми вважаємо помилятися, і забути, що там є людина. Легко приєднатися до натовпу, який кричить «Зрубайте їм голови». Історія Марії-Антуанетти – це жорстоке нагадування про те, що гідність – це не те, що вам дають інші, це те, що ви зберігаєте, це те, що ви носите в собі, не підлягає обговоренню, навіть коли весь світ руйнується, навіть коли ваші руки зв'язані, а волосся обстрижене. Вона не померла як королева, вона померла як щось більше. Вона померла як жінка, яка, зіткнувшись з абсолютною ненавистю, обрала доброту. Наступного разу, коли ви відчуєте себе загнаним у кут, засудженим або скривдженим, згадайте шепіт біля гільйотини. Пам'ятайте, що ваша реакція на хаос визначає, хто ви є, а не сам хаос. Якщо ця історія торкнулася вас, якщо ви відчули тягар цієї тиші та силу цього шепоту, зробіть щось для мене зараз. Підпишіться на канал. Ми заглиблюємося в історію не для того, щоб знайти дати, а щоб знайти людство, загублене в тіні. Я – шлях істини, і тут історія ніколи не буває лише чорно-білою. До наступної зустрічі.